Давайте поговоримо саме про сьогоднішній ярмарок. Як вдалося поєднати патріотизм, активність та, можливо, якісь все ж таки розваги були більш в такому маленькому форматі, якщо можна так назвати.
Сьогодні в нас святкування було і відбулося без особливих розваг, тому що дійсно, враховуючи певні погодні умови і інше, ми провели в молодіжному центрі прес-конференцію, куди запросили громадські організації, благодійні фонди, просто молодь, яка є активною і активно долучається до збору коштів на військових, на підтримку військових, на підтримку їх сімей, на діяльність і підтримку внутрішньо переміщених осіб, які зараз перебувають в Хмельницькій громаді. Сьогодні, крім того, що мали можливість обговорити ключові теми, проговорити і знову ж таки знайти спільні точки дотику, ми ще звернулися з офіційним листом. От якраз я вам його покажу. Він є зараз коло мене. Це лист представництва Міжнародного руху Червоного Хреста та Організації Об'єднаних Націй України, де ми просимо від імені найактивніших громадських організацій про те, щоб ті певні зобов'язання, які були попередньо направлені на звільнення військовополонених, які зараз перебувають на території країни-агресора. І останнім часом ми бачимо певний медійний супровід про те, що від цих гарантій організації ООН і Червоного Хреста намагається вже відходити. Ми би дуже просили, і ми більше того вимагаємо, щоб ті домовленості, які були попередньо, вони їх дотримувалися і знаходили міжнародні інструменти для того, щоб повернути кожного героя України додому, до тих людей, які їх чекають дуже сильно, які їх люблять. Ну і на нашу батьківщину дійсно вони того заслуговують, тому що а, виконували кожен із наказів, зокрема останній із наказів – це а, перей-, а, здатися і виїхати а, на сторону країни-агресора.
Зрозуміло. Скажіть, наскільки активно всі долучалися до створення такого листа? Це не було, звичайно, це можна, не можна назвати примусовим. Наскільки було активне бажання людей долучитися до вашого цього листа, до створення цієї ідеї?
А, ну, насправді цей лист – це є генерація і синергія роботи багатьох організацій, багатьох благодійних фондів. Більше того, сьогодні на круглому столі за ініціативи активної молоді була сформована ідея прес-конференція, по якій вже заплановано на найближчий понеділок, де ми будемо запрошувати і міського голову, і представників облдержадміністрації, представників духовенства, для того, щоб максимально розширити цю інформацію. Ми би дуже хотіли, щоб кожної п'ятниці, кожного тижня, поки військовополонені залишаються на стороні країни-агресора, ми би виходили на головні площі міста і в такому мовчазному страйку формували ці інфопривіди, підключали інші міста, тому що ну, актуальність цієї проблеми, вона нікуди не дівається, вона тільки загострюється. Ми бачимо, що в, на території окупанта вже будуються клітки, в філармоніях вже готуються до певного засудження і певної привселюдної кари. Ми би дуже хотіли, щоб насправді та інформаційна війна, яка ведеться зі сторони, зокрема Росії, проти воїнів і героїв України, ми би могли дати інформаційну гідну відсіч і залучитися міжнародною допомогою для того, щоб звільнити та повернути кожного захисника та захисницю України додому.
Ми будемо сподіватися, що міжнародні організації дадуть гідний і своєчасний фідбек. А, і давайте все ж таки наостанок повернемося до вашого сьогоднішнього дійства. А, наскільки нам відомо, у вас там проводилися майстер-класи. В якому напрямку вони відбувалися, що саме навчали? І більше про прес-конференцію, якщо можна додати якоїсь конкретики інформації.
Мгм. Мгм. Сьогоднішні майстер-класи у зв'язку із е, погодніми умовами ми перенесли. Ми запланували на сьогоднішній день насправді разом з нашими партнерами, з благодійними фондами, іншими організаціями розмальовку автівок і розмальовку касок, і дуже багато насправді певних активностей, які, як тільки нам дозволить погода, ми обов'язково на центральному сквері зможемо провести. Тим не менш, про сьогоднішню прес-конференцію. На сьогоднішній прес-конференції були запрошені батьки, були запрошені також дружини військовополонених. Насправді, ті речі, які ми можемо почути, які ми можемо зрозуміти із загальних ЗМІ, вони не передають цієї картини, яку можуть дати тільки при прямому спілкуванні, тільки при прямому меседжі, ті люди, які дійсно зсередини переживають ці моменти. І е, сьогоднішня якраз прес-конференція е, в такому форматі, вона е, змогла е, сформувати головний меседж – це «Поверніть героїв додому», який стане е, такою червоною ниткою в наступних заходах, які будуть проходити, е, зокрема, в нашому обласному центрі, е, на підтримку е, військовополонених і е, долученні нашої активної сторони молодіжного середовища та й будь-якої молодої людини, яка зараз в двадцять другому році є свідома, яка слідкує, точніше, навіть тут не можна не слідкувати за військовими подіями, які відбуваються навколо. Всі будуть долучатися для того, щоб в єдиній рушійній силі досягати того результату, який ми запланували.